Остаточні рішення по Чорноморському флоту було ухвалено аж 97 року, коли підписувався великий договір між Україною і Російською Федерацією. Але одразу ж на переговорах Росія поставила питання, що 90% флоту, який базувався на території України, це Крим і Одеса, це не та формула, на яку погоджується Російська Федерація. І вони почали віджимати, відверто кажучи, до тих пір, поки в результаті 10%, що належав Росії, став українським умовно, а 90%, включно із Кримом, базами в Криму, перейшли в власність, ну не власність, а в користування Росії. І що з цього вийшло, як ви знаєте, анексія Криму. Але це вже історія. Я хотів би, щоб ця історія слугувала нинішній владі для того, щоб не повторювати ці історичні помилки у стосунках з Росією і з Заходом. Тому що у нас іншого партнеру, крім Заходу, у протидії російській агресії сьогодні немає. І тому я і наголошую, що більша частина того, що стосувалося здачі української ядерної зброї, звичайних озброєнь, Чорноморського флоту – це відповідальність української влади, а не Заходу. Захід був на початках незалежності налаштований на співпрацю з Україною, що підтверджується тими документами, які Захід надавав нам, про які я говорив в темі Будапештського меморандуму.